Небесне благословення. Переклад команди Ліхтарик озвучила частини Хрещена мати Хотару-чан. Приємного перегляду.
Якого біса? Матір Божа, мертві оживають.
Привиди! Це справжні привиди! Всім не бігати неуважно. Нанфене, позич мені своє яйце. Фуяо, зробіть усе можливе, щоб відвести їх звідси. Їх повбивають, якщо вони зайдуть в храм.
Добре.
Сяоїн, ви двоє за мною. Я збираюся сформулювати захисний бар'єр з мого білого шовку, щоб стримати наречених. Ховайтеся в колі разом з усіма іншими і переконайтеся, щоб не залишили його. Добре. Йдіть туди.
Ах, нас оточили.
Якого біса? Це може захистити нас?
Що б там не було, давайте просто прокладемо наш шлях. Робіть це!
Я думаю, що приблизно уявляю, яка ситуація, але мені ще потрібно це підтвердити. Лінвень, Лінвень, той, хто все знає. Ваша високість спадкоємий принц? Чи ви вже вирішили проблему на горі Юнцюнь? Поки ні, але я маю запитання. Ви не знаєте, чи мав подружок бог війни півночі Мінгвань? Не мав? Не те. Просто їх було забагато. Про яку саме ви запитуєте? Чи була одна, яка була нав'язливою, легко ревнувала та була калікою? Чому ви таке запитуєте? Коротко кажучи, я бився з нареченим привидом у храмі Мінгвань. Після того, як я завдав їй удару, вона перетворилася на чорний туман і втекла. Але ні Нанфе, ні Фуяо не змогли знайти жодного її сліду, що означає, що вона могла мене так відволікти, поки сама залишилася в храмі і ховалася серед 17 трупів. Той факт, що вона легко змогла зливатися, я не міг її виявити, означає, що вона, можливо, була одягнена в червоний одяг і мала тип тіла близького до інших наречених. Це має сенс. Протягом багатьох років у гірному районі Юдзюнь не було жодного храму Мінгвана, який не був спалений, але чому цей храм, закритий всередині формації, має статую, яка так добре збереглася? Підпали їхніх храмів, можливо, були від її забезпечення образи, але важливо зрозуміти, чому вона захищає цей храм Мінгвана в глибині гори Юнцзюнь. Моя думка в тому, що її ненависть виходить від настільки глибокої любові, що вона навіть не може витримати думки, що інші поклоняються генералу Мінгвану, що тому не хоче ділитися його небесною статуєю. Крім того, Викрадені наречені усміхалися, проходячи гори Юдзюнь. Чому вона не могла це витерпіти? Ну, якщо так сказати, чи не буде це через заздрість? Вона ревнує до цих жінок, які зможуть вийти заміж за людину, яку кохають. Моя думка пряма, тому я вірю, що лиходій не привид наречений, а скоріше примарна наречена, яка була вперто закохана в генерала Пея. Можливо, вони були давні знайомі, можливо, у них навіть були спільні діти. Я не впевнений щодо дітей, але коли я вдавав наречену, що входить в гору, я почув пісню духа дитини, яка, можливо, була дитиною цієї нареченої привида. Не говорячи, що її кроки невзрівноважені та важкі, означає, можливо, вона каліка. Ви знаєте кого-небудь такого? Крім що має дітей, є та, яка підходить за всіма критеріями. Перед своїм вознесінням старий генерал Пей схрестив клинка з ворожим генералом на полі битви. Вона була дворянкою, яка закохалася в нього настільки, що вона охово зламала обидві ноги, щоб лишитися біля нього. Ваша високість, ви ще слухаєте? Як її звали? Ви маєте на увазі жінку генерала Сюаньзі? Мій коханий чоловік Пей. Сюаньзі? Він прислав тебе, щоб знайти мене? Чому він не прийшов до мене сам? У нього кам'яне серце? Я зрадила державу і переламала собі ноги заради нього. Невже він міг просто залишити мене так? Мій лорде, прошу, допоможіть! Забирайся геть від мене! Ти безкорисна нікчему! Що ти думаєш станеться, якщо ти привернеш увагу примарної нареченої? Він хоче прикинутися, ніби ця дитина і є примарний наречений, та обійняти його на винагороду. Поверніться до бар'єру! Хутчіше! Генерал, більше немає потреби вбивати. Я палила твої храми та вбивала твоїх прихильниць. Все заради того, щоб ти прийшов побачити мене хоча б одного разу. Мій лорде, вона божевільна. Ти хоч знаєш, скільки років я чекаю. Все гаразд, тобі краще зробити крок назад. Чому ти не дивишся на мене? Добре. Якщо ти так сильно любиш дивитися на посмішки інших жінок, я дозволю тобі довго дивитися і насолоджуватися. Мій лорде, обережно! Зв'язати.
Насправді, у моєму житті було не так багато щасливих днів. Мабуть, я народилася невдала. Але не відтак. Я все ще. Дитя, ти сильніша за мене.
Що? Звідки цей звук? Це Пейсу, генерал Пей молодший. Палац Лінвень проінформував нас, що справа на горі Юньцзюй має відношення до палацу Мінгуана. Дякую за вашу важку працю, ваше високосте спадкоємний принце. Друге божество храму Мінгуана – Пейсу. Я чув, що в сім'ї Пей вознеслися двоє, окрім генерала Пея, який став північним богом війни. Його нащадок Пейсу також вознісся і став другим божеством палацу Мінгуана. А якщо говорити про це, то ця історія досить дивна. Пей? Коханий, Пейміне, це ти? Ти нарешті прийшов побачити мене? Ах, хто ти такий? Де Пеймін?
У генерала Пея багато невідкладних справ. Генерал Сюаньцзі, ви відправляєтесь з нами.
Ще й тоді він би перетнув півкраїни, щоб просто побачити мене. Ці справи настільки важливі для нього, що він не може навіть спуститися і поглянути на мене цього разу. Він просто не хотів спускатись. Пейміне, Пейміне, я проклинаю тебе! Якщо ти коли-небудь в цьому житті полюбиш іншу, ти станеш таким, як я зараз, не отримаєш того, що ти бажаєш найбільше, а безперервно палатимеш у цьому вогні. Безкінечно!
Прошу вибачення, що вам довелося стати свідком цього скандалу, ваша високосте. Я прощаюся з вами.
Генерале Пейсо, прошу, почекайте. Дозвольте мені проявити сміливість та запитати, як саме ви плануєте вдіяти справитися з Сюаньцзі?
Вона буде запечатана під горою.
Вона добровільно вчинила державну зраду, зрадила генерала Пея. Якщо її залежність не послабиться, то, боюся, це не буде довгостроковим рішенням.
Добровільно вчинила зраду, зрадила генерала Пея. Це вона так сказала? В той період генерал Сюаньзі запропонувала передати військову секретну інформацію генералу Пею через свої почуття до нього, але мій генерал не бажав вести односторонній бій і відмовився. Пізніше вона зламала обидві свої ноги, тож генерал Пей не міг покинути її. Але він не бажав на ній одружуватися, тому вона наважилася на самогубство з єдиною метою – змусити його відчувати провину. На мою думку, якби генерал Сюаньзі просто відпустила свої почуття раніше, то вона б не закінчила так. Тому вашій високості немає потреби шкодувати її. Бувайте. Яка дивна особа.
Тим, хто безпосередньо не був задіяним в цьому, дуже важко розсудити ситуацію між генералом Сюаньцзі та генералом Пеєм. Який сором! Всі ці бідні наречені. Це справді трагічно. Я доручив Наньфеню відправити їх назад. Вони повідомлять кожному, що ти непогана людина. Ти поранений? Дозволь мені подивитись. Не бійся, про тебе необхідно подбати, якщо ти поранений. Я обіцяю, шрами на твоєму лиці мене не злякають.
Отож, 17, жодної не пропустили. Буде простіше, коли люди прийдуть ідентифікувати трупи. Чому ти сидиш там у зацепенінні? Де та дитина? Хіба він не був налаштований слідувати за тобою всього секунду тому? Навіть смерть не змогла відділити його від тебе.
У нього хвороба людських лиць.
Як таке можливо? Вона була винищена сотні років тому, а його джерело зникло. Можливо, тобі здалося?
Це та ж сама хвороба, яка зруйнувала країну Сініле 800 років тому. Інші можуть помилятися, але не я ніколи.
Його хвороба людських лиць.
Заразна?
Я так не думаю. Хвороба людських лиць надзвичайно заразна. Вся гора Юдзюнь уже була б інфікована, якби хвороба тієї дитини могла поширюватись. Він, ймовірно, він уже вилікувався. У нього лише є шрами, яких він не може позбавитись.
Тоді я боюсь, це значить, що він незвичайна людина.
Це я винен в тому, що він втік. У мене була надто бурна реакція, тож це його злякало. Нам потрібно швидко його знайти.
Гей, гора Юдзюнь гігантська. Ми не зможемо його знайти лише вдвох. Нам потрібна допомога.
Твоя правда. Ми повинні негайно доповісти про це на небесах. Де Фуяо? Чому він все ще не повернувся?
Ми обидва вибігли з храму одночасно і рухалися в протилежних напрямках, але це не повинно затримати його надовго.
Ти поранений?
Це не моя кров.
Тож куди ти ходив, що замастився в такій кількості крові?
Після того, як пішов, я попрямував на північ, щоб спробувати відволікти примарних наречених, але зупинився я у труповому лісі. Ліс підвішених трупів?
Трупний ліс? Що за трупний ліс? Про що ти говориш?
Ліс підвішених трупів, зеленого ліхтаря, блукаючого в темряві. Я б ніколи не подумав, що Сюаньзі знайшла Ці Джона.
Ліс підвішених трупів, зелений ліхтар, блукаючий в темряві. Це Джон?
Ти не знаєш про зеленого демона Ціджона?
Зелений демон? Ні, не знаю.
Ви не надто обізнані, ваша високосте. Чим же ви займалися останні кілька століть? Якщо розглядати його здібності, то зелений демон Ціджон не дуже загрозливий. Згідно з палацом Лінвень, він розглядається лише як майже неперевершений, несправжній король демонів. Де б він не з'являвся, він любить створити ліс підвішених трупів, щоб зробити кривавий дощ. В нього дійсно поганий смак. З цим буде покінчено після того, як люди біля підніжжя гори прийдуть та опізнають трупи.
Так, але ми більше не можемо чекати довше. Ми маємо терміново повернутися.
Що трапилось?
У цьому місці хвороба людських лиць. Всередині духовної енергії. Генерал Наньян Фенсінь.
Генерал Пей молодший, чи повернувся вже генерал Пей старший? Якщо повернувся, то він повинен зустрітися з Сюаньзі. Ми хочемо запечатати її, як тільки вона скаже місце прибуття зеленого демона. Але вона геть збожеволіла. Все, що вона робить, це верещить про генерала кожного разу, коли ми намагаємося її допитати.
Палац Мінгвана, Пейсу.
Йому немає сенсу зустрічатися з нею. Вона тільки збожеволіє ще більше.
Кронпринц Сінле, Селянь. Перепрошую, а зелений демон Ціджон справді знаходиться на горі Юдзюнь?
Ні, там його немає. Той ліс трупів зробила Сюаньзі, щоб шанувати його. Після смерті у Сюаньзі не було сили, щоб спричинити якісь проблеми. Але одного разу їй вдалося отримати прихильність зеленого демона. Її сила зросла, і вона була здатна сіяти хаос у царстві смерті. До біса це все! Я більше не витримую. Просто покличте генерала.
Виглядає так, ніби вони скинули всю провину на Сюаньзі. В будь-якому разі знайти Лінвень зараз важливіше. Небесна столиця, палац Лінвень. Хвороба людських лиць має велике значення, тож палац Лінвень докладе всіх зусиль, щоб знайти хлопчика з бинтами на голові. Щодо духа дитини, про якого говорила ваша високість, то ми його ще не знайшли. Якщо ми знайдемо щось пізніше, ми вам повідомимо. Візит на північ завершився втягненням вас у багато різних проблем. Дякую за вашу тяжку працю, ваша високосте. Ваші 8,8 мільйонів заборгованих заслуг повністю окупились. Мені допомогли підлеглі Фенсіня та Моціна і друге божество храму Мінгвана Пейсу. Навіть не знаю, як їм віддячити. Що ж, оскільки генерал Пей став причиною всієї цієї біди, не дивно, що генерал Пей молодший прибирає його безлад. Ваша високосте, немає потреби бути таким вічливим. Щодо тих двох чиновників. Що з ними? Вони спустились в царство смертних без відома їхніх генералів, щоб заробити заслуги. Вони, безумовно, будуть нагороджені за їхню роботу. Тож знову, ваша високість не повинен відчувати себе винними їм. Ах, це не так. Поки я був там, я зустрів когось, хто може контролювати срібних метеликів. Ви випадково не знаєте, хто це може бути? Срібні метелики? Ваша високосте, ви дійсно не знаєте? А я повинен знати? Ваша високість, ви чули про 4 знамениті легенди та 4 знамениті лиха? Принц, браний богами, молодий лорд, який розлив вино, генерал, який зламав свій меч, принцеса, яка перерізала собі горло. Ці 4 випадки. Принц, обраний богами, спирається на великий парад, у якому ваша високість брали участь багато років тому зі збройними силами на честь богів. Інші три сцени оспівують історії про небесних чиновників до їхнього вознесіння. Щодо 4 лих, вони королі царства мертвих, тільки ті демони, хто отримав ранг неперевершеного. Ви не повинні провокувати їх будь-якою ціною, ваша високосте. Чорновоз, що топить кораблі, зелений ліхтар, блукаючи в темряві.
Лихо в білому. Збирач квітів під кривавим дощем. Кажуть, чорновод, що топить кораблі, водний дух, але він надзвичайно тихий і майже ніколи його ніхто не бачив. Зелений ліхтар, який блукає в темряві, він же зелений дух Тіджон. Любить підвішувати тіла догори ногами, щоб зробити ліс трупів. Щодо лиха в білому, я гадаю, ваша високість вдосталь знайомі з ним. Він також відомий як Білий безликий. Білого безликого вже немає, тож все нормально, якщо ми не згадуємо його. До того ж, навіть якби він все ще існував, в нього не було б можливості спричинити більше трагедій.
А останній?
Він те лихо, з яким все небесне царство не стало пересікатися. Збирач квітів під кривавим дощем, Хвачен. Срібні метелики, яких ти згадав, це насправді примарні метелики. За ними впізнають Хвачена. Безумовно, Хвачен – це не справжнє ім'я. Єдине, що не піддається сумнівів щодо його справжньої форми, це його червоний одяг і кривавий дощ, який всюди слідує за ним. Щодо його справжньої особистості є багато чуток. Одні кажуть, він був калікою, над яким знущались, бо він був з народження без правого ока, і він зненавидів увесь світ. Хтось говорить, що він був солдатом, який помер у битві за свою країну і досі таїть жаль. Хтось говорить, що він не зміг відпустити кохану, яка залишила світ перед ним, і в результаті став духом закоханого. Інші сміховинні теорії стверджують, що він вознісся і став небесним чиновником уже давно, але обрав покинути небесне царство і став духом. А загалом він загадкова істота. Ми лише знаємо, що він родився біля гори Тонлу і нічого більше.
Гора Тонлу? Звучить знайомо.
А ви повинні знати це місце, ваша високість. Воно головне у місті Гу, місто відоме своєю токсичністю, як і отрута Гу. Кажуть, кожне століття туди сходяться 10 тисяч духів і вбивають одне одного, доки не залишиться один. З кровопролитої різанини з'являється новий король демонів, який змінює відомий нам світ. За останні століття лише двом духам вдалося здобути перемогу в цій демонічній різанині. Один з них був Хвачен. Припускаю, ваша високість не знає про найвідомішу битву Хвачена. Битва короля демонів у червоному вбранні та 33 небожителів. Битва, яка привела у світ хаос і залишила навіть богів у муках та сльозах.
Один демон кинув виклик 33 небожителям?
Саме так.
В це важко повірити. Так, але він це дійсно зробив. В той час Хвачин щойно став неперевершеним і вже відкрито викликав на поєдинок 35 небожителів. 33 з них подумали, що це просто смішно, і вирішили згуртуватися разом та показати йому науку. Боги війни першими прийняли виклик. Ваша високість повинні знати, що ті боги війни мали найбільшу кількість віруючих, а відповідно найбільше духовних сил. А той Хвачен, також неперевершений демон, все ще залишався занадто слабким пташеням, аби боги злякалися його. Це неможливо повірити, але після всього одного бою всі боги війни були розбиті. Їхня духовна зброя, неважливо наскільки сильна, була вщент розбита дивною шаблею Хвачена. Після поразки богів війни настала черга цивільних богів змагатися з ним в дискусії. Але в кінці це більше було схоже на лайки, ніж на літературні дискусії. Хвачен міг без кінця говорити про минуле і сьогодення, інколи вічливо, інколи грубо, часом уїдливо, але завжди чітко. Він не тільки цитував різні джерела, але також і вводив в оману лукавими промовами. Він принижував кількох богів з небес до землі від давнини до сьогодення, аж поки вони не почали харкати кров'ю та забризкали небо червоним від люті. Хвачен прославився всього-навсього після одного поєдинку. Але це не єдина причина, чому його так страшаться.
Що там ще?
Він попросив 33 переможених небесних чиновників виконати обіцянку, яку вони дали, приймаючи виклик. Ваша високість знає всю важливість праху демонів, так? Поки прах не знищений, демон безсмертний, навіть якщо його тілесна оболонка пошкоджена, вони здатні її відновити. Але якщо їхній прах знищений, вони негайно розсіюються і обертаються в дим. Дві сторони уклали угоду. В разі поразки Хвачена він передає свій прах богам, а вони його знищують. Але в разі поразки небожителів вони повинні самостійно спуститися з небес на землю і стати звичайними смертними.
Далі буде кінець першого тому.